Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про таємну зустріч наших союзників з російськими союзниками. Ультиматум Трампа нібито подіяв. Після його слів в Кремлі трапився розкол. Патрушев не залежить від олігархів і Путіна відведе війська. Патрушев незалежно від олігархів і Путіна відведе війська. Спочатку Харківська область, потім Запорізька. Понад 100 тисяч на вихід. Це буде першим кроком. Договір формується. Його можуть тимчасово підписати російські і українські генерали в той же час. 70 тисяч російських військових нібито покинули прикордонну область та відійшли на ротацію, пише Топор Помсти. В той же час Володимир Горбач пише, президент США Трамп написав в одній соцмережі, що не хоче нашкодити Росії, він любить російський народ. Мовляв, через війну економіка Росії занападає, тож війну треба зупинити. Трамп готовий любити росіян до останнього рубля, копійки вже давно не актуальні, але не до останнього росіянина. Він справді вважає, що з економікою Путіна швах і пропонує йому свою послугу. На перший погляд безкоштовно, майже як соломинку для потопельника, а раптом клюне. Світ змінюється дуже швидко. Ще 15 грудня 2021 року Кремль через МЗС РФ надсилав свої ультиматуми США і НАТО дипломатичною поштою. А через пару днів організували злив текстів у пресу. Ми пам'ятаємо, що і США, і НАТО як могли ухилялись від діяльної відповіді на ультиматуми, на словах відкинули, але своїх пропозицій не висунули. Що ж тепер буде? У Кремлі, звичайно, вже прочитали допис Трампа, і варіантів поведінки може бути два – відповідати або ні. Якщо друге, то, мовляв, читали в пресі, але офіційно ніхто не звертався. І нагадати, що вони самі ультиматуми оформили офіційно на бланках Міністерства закордонних справ, це означає ухилитись від відповіді. А якщо відповідати по суті, то як? Трамп викликає Путіна на діалог без попередніх умов, тож Путін може відповісти висуненням своїх власних вимог. Читайте ультиматум 21 року. І це вже не про війну в Україні, а про присутність НАТО у колишніх країнах соцтабору і навіть про присутність США в Європі. Підняти ставки по максимуму, орешник всякий, ядерна зброя, наскок на Трампа. А можна піти на діалог без попередніх умов, ультиматум на ультиматум нічия. Врятуємо світ від третьої світової. Якщо вірити Трампу, не лише йому, російська економіка не витримає. Це, так би мовити, з хорошого, а ризики ми не чули від Трампа ультиматуму для України. Чекаємо його наступного допису. При цьому варто не забувати, що Трамп позиціонує себе як посередника для укладання угоди між Путіном і Зеленським, які як завгодно її не хочуть, але відмовити такому посереднику не можуть. Не знаю, чи розуміє Трамп усю специфіку ставлення росіян до виконання угод, але ми вже розуміємо. І ще один момент. Коли розмова вийде за межі переговорів про Україну, знадобиться ще один посередник вже між Трампом і Путіним, який буде гарантом дотримання угод з боку росіян. Це може бути Китай. Власне, Трамп з нього і почав, коли зателефонував Сі Цзіньпіну наступного ж дня після своєї інавгурації, а той вже своїми словами повідомив це Путіна. З такого погляду зрозуміло, чому ультиматум написаний натяками і надісланий через соцмережу, щоб в Пекіні теж побачили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.